Дня, дорогі гості, це наші мами та дівчатка із 6 класу, так? Запросила я своїх учнів, яких я колись навчала. Сьогодні ми з вами зустрічаємося на незвичайному майстер-класі. Присвячений він до нашого проекту, який лютий, або ще ми готуємо проект «Скільки лютий не лютуй, а на весну брів не хмур». Не хмур. І от сьогодні ми з вами зустрілися на такому незвичайному батьківському і дитячому майстер-класі. Будемо з вами вчитися виготовляти ляльку-мотанку, не звичайну ляльку, а ляльку-веснянку, ляльку-оберег. І потім з цією лялькою будемо з вами закликати весну. Ляльок на території, самих давніх іграшок на території нашої України. Більше 5000 років нараховується ті ляльці, яка знайдена під час археологічних розкопок. 5000 років тому вже знайдені перші ляльки, які наші пращури використовували для того, щоб погратися, щоб уберегти дитину від чогось злого, щоб...
Наш ти
От, значить, добре. У всіх такі зроблені лінії. Тепер ми робимо те ж саме ниткою. У кого нитки не вистачає, можна ще взяти, бо я теж не розрахувала. Тебе не вистачає, зараз ми тобі дамо ниточки. Те ж саме робимо із лінії шиї, із потилиці, виводимо, але вже збоку.
А ми вже вбивали.
Ну, добавити собі вузликом. Так само робимо, виводимо ось таку, щоб у нас заготовка хреста вийшла, так? Дивіться, ще раз показую. Ось, поки не закріпила. З лінії шиї, і ззаду, з потилиці, але вже на лінії обличчя приблизно. Ось, раз. Так само закріпили тут вузликом і поперек таке зробити. Різні майстрині роблять по-різному. Можуть робити це і перехрестя на лінії очей, на лінії носа, на лінії рота, чи по центру, чи зверху, чи знизу. Хто як хоче, це по бажанню. Можна по-різному підкріпляти. У мене ось цієї ляльки на лінії очей зроблена, а ось цієї ми вже зробимо на лінії рота. Мабуть, зробимо беріть, зараз Діані закріпимо, бо ми замість мами, так, і замість бабусі помічники. Дуже гарно, дуже гарно це вийшло. Будемо зараз далі крутити. Вже, мабуть, закінчили. Всі справились завдання?
От така тут вже соломійка вже. От з Діаною ми створили такий хрест. Добре. І так, покажіть мені, будь ласка, є ваші Ох, які гарні, дуже добре. Дуже добре, а можна знаєте, що ще тільки може не вистачити, може обрізати, так? І це трошки змінимо. Дорогі мої батьки і діти, я вам дякую за роботу і хочу вам ось що сказати. Мені дуже сподобалось і дякую вам, що ви такі були у мене сьогодні активні і з гарним настроєм. Так? І я хочу вас сьогодні трішки попитати у кожного, у дитини і у мами, що для вас ми сьогодні зустрілися в такому майстер-класі, попрацювали разом, що для вас оця сьогоднішня наша зустріч для кожного щось залишила, якийсь свій слід, що дала кожному, будь ласка, я хочу послухати.
Я думаю, що нам треба буде ще не раз зібратися, ну, можливо, на чомусь другому, якийсь майстер-клас. Ну, це, мені здається, що це дуже, дуже, дуже добре.
Батьки і діти заглибилися якби в історію.
Корисно для нас. Тільки щоб ще побільше, побільше нашого класу було.
Довго чубчика хочеш?